Треба зробити так, щоб Путін займався своєю державою, своєю землею. Хорошо, показали красиво. Треба зробити. Цій людині на прізвище Путін йому все одно скільки ще буде жертв, аби отримати те, що він хоче. Я мечтав, осільний, независимий, суверенний Росії. Він не визнає Україну, не визнає українців, не визнає, що ми існуємо. Україна це безусловно Росія. Нинішня. Україна таран проти Росії барзіліса совсем. не треба змінювати його думку. Треба змінювати його, замінювати його. Коли закінчиться війна в Україні? Чи переросте вона у третю світову? Який формат матиме закінчення війни? Чи зміниться щось після смерті Путіна в Росії? Та як, враховуючи радикальну та божевільну позицію Кремля, все ж таки посадити їх за стіл переговорів з Україною? Причому на умовах України, як на мене, ці питання дуже актуальні, тому про це все послідовно. Скільки буде йти ця війна? Ну Послухайте, хтось каже, поки буде живий Путін, а хтось каже, поки ми просто не будемо міцними. Це людина Путін. Якщо це людина, так він не хоче закінчувати війну. І тому в цій задачі у вас є кілька невідомих, як то каже. Так? У вас є людина, яка не хоче закінчувати війну, бо вона хоче бути до смерті у владі. Вона ніколи сама із Кремля своїми ногами не вийде або її виженуть звідти, або винесуть, як це було за радянські часи. Їх всіх виносили. І потім приходила інша людина і правила до кінця свого життя. Це ось одна складна ситуація. І для нього він, він продає. Свою національну ідею повернення Радянського Союзу, повернення навіть більше, ніж Радянського Союзу, як Російської імперії. Тобто він це продає своєму суспільству в школах, в книжках, в телепросторі, в інтернеті, продає цю ідею в європейському просторі. Дезінформаційна. Він всюди продає ці наративи. Тобто для нього невигідно закінчувати війну допоки він нас не окупує. А окупувати нас це позбавити нас життя. Люди захищаються. Люди не хочуть бути Росією. Ми хочемо бути тим, хто ми є свободними, демократичними, незалежними українцями. Наш президент днями дав інтерв'ю американському каналу, де чітко розповів, що от всі закиди, оці от умовно мирні, які лунають з боку. Кремлівського режиму є лише брехнею та маніпуляцією. Більш того, все те, що говорить Путін зараз, спрямовано на те, щоб підігріти ненависть у російському суспільстві щодо України. Ну про що зокрема свідчить його божевільне звинувачення у теракті, який стався в Підмосков'ї Україну? Хоча терористи і ДІЛ офіційно визнали, що це їхніх рук справа. Але оскільки мета диктатора мобілізувати більше росіян на війну, він вдається до подібних дій, бо він прекрасно знає, в якому моральному стані його військо. Вони не хочуть помирати. Вони не знають, за що вони гинуть. Ми являємося бойцями підрозділення «Шторм-Зет». Заключили контракт 29 апреля з Міноборони РФ РФ уби на спеціальну воєнну операцію. нас уїхав 230 чоловік. Живих нас осталось 38. У нас проблемы по выплатам по 98 приказу, у нас проблемы по выплатам по САГАЗу, у нас проблемы по признанию нас вообще добровольцами, участниками СВО, нам не выдают удостоверение ветеранам боевых действий. У нас очень много пропавших без вести до сих пор, родственники не получают денежное удовольствие за пропавших без вести. А ребята каким то чудным образом продлевают контракт добровольчик, не виходя на связь з родственниками. А це лише один подібний випадок. А їх сотні, та навіть тисячі. Проте диктатору вигідніше просто називати своїх солдатів елітою Росії і звинувачувати в усіх бідах Україну. Ну за рахунок чого сіяти ненависть щодо українців та закріплювати риторику в головах звичайних росіян, ну на кшталт того, що в Україні формується зараз гітлер югент Нацисти, як хорошо відомо, ніколи не брезгували використовувати самі грязні і безчоловічні средства для досягнення своїх цілей. Цель, как я уже сказал, посеять панику в нашем обществе и в то же время показать своему собственному населению, что для киевского режима еще не все потеряно. Нужно только исполнять приказы своих западных кураторов и принимать новый закон о мобилизации, создавать что-то вроде Гитлер-Югенда в новом его, конечно, издании. Абсурд у тому, что диктатору верить. И в то, что у нас тут какой из Гитлер-Югенд. І те, що тут бази НАТО в кожному подвір'ї, та й навіть у те, що біолабораторії, які спонсоруються штатами, створюють голубів заражених віспою, та вчать атакувати тільки російських солдатів. Чи зміниться щось для нас об'єктивно? Якщо, наприклад, настане завтра хороший день і помере Путін, швидко точно нічого не зміниться. Ну не може різк-різко змінитися їх ставлення до світу, їх світу сприйняття. Ви ж розумієте, що ну от вони стали насправді жертвами своєї ж пропаганди. Это произошло, они это, в принципе, визнають, скажем так, это не публично, это никогда, нигде не пройдет. Но они максимально раскачали, я вам такой выслал их, скажу, мову оригиналу. Мы максимально переоценили свою армию, раскачали и поверили в ее могущество. И максимально недооценили свою экономику. А поэтому вышло, что армия у нас, мягко говоря, не очень, а экономика, в принципе, очень даже ничего. Тобто, ну ви маєте зрозуміти суспільство прокачане на ненависть до ненависть до колективного заходу і ненависть до України. Навіть якщо все зупинилося, ця ненависть ще багато років буде впливати досить серйозно на всі прийняття рішень, тому що всі вони будуть виходити ну з позиції того, що це вороги. До речі, у нас буде те саме. Ви ж теж маєте це розуміти. Причому при тому, що в нас це ж абсолютно не приховується. Да, хто зараз повірить, От, ну все зупинилося, все. Росія вибачилась до прикладу, да? хто повірить там, Росії через рік? Ну, це важке питання, повірить. правильно? Це незворотні процеси, які вже пройшли в суспільстві. Для цього потрібні роки і, роки і робота. Ну, направду це логічно. Час розставляє все на свої місця. Ну, взяти ту ж хіросіму та Нагасакі. Я бачив минулого року: там опитували людей на тему того, як. Люди там зараз ставляться до штатів, і от навіть ті, хто пережив події 45-го року, зараз кажуть, що абсолютно нормально ставимось позитивно. Тому це треба теж нам розуміти. Так само, як треба розуміти, що особливо цього року буде багато країн, які захочуть стати ось цими мирними посередниками. Знаєте, отримати такий статус країна, яка допомогла принести мир в Європі. Або щось на кшталт цього. Організували формулу миру. Ми... Вважаємо, що наш план він дуже практичний. Домовились з Швейцарією про перший нагураційний саміт. Очікуємо зараз від партнерів. Чесно, у нас все готово. Очікуємо від партнерів, щоб вони дали згоду. Це ж також дуже складно. Бо всі партнери повинні підтвердити, що вони будуть. Є більшість на нашому боці, але дехто досі. Балансує в своїх відносинах між собою і Росією, бо заробляє гроші, бо є контракти все навколо грошей. На жаль, цебто наша країна вже підготувала все для першого саміту миру. Однак стає логічне питання: ну от зберуться лідери так на глобальний саміт миру. Дискусія є. А що далі? Чи залучати потім до якихось переговорів, чи до участі в цих самітах саму Росію? Ну а якщо залучати, то хто сказав, що вона не буде наполягати на своїх божевільних цілях, як це ну, тривало останні два роки? Кремль зараз постійно каже, що вони там усі за мирні переговори, але висувають ультиматуми, які банально неприйнятні ані для нас, ані для наших західних партнерів. Ну і це формує на сьогодні тупикову ситуацію. Зараз низка країн, включаючи Україну, обговорюють на рівні радників з безпеки, в якій формі може бути досягнуто домовленості, яка приведе до мирного процесу. Але дозвольте мені прояснити одну річ: мир можливий у будь-який час. Путін просто повинен припинити свою варварську кампанію та вивести війська. У 22-му році переговори провалилися, оскільки Росія використала їх лише як привід для одночасного перекидання своїх військ на схід для великого наступу. Тоді стало відомо про масові вбивства в Бучі та Єрпіні – Неймовірні злочини проти прав людини вчинені російськими збройними силами проти мирного населення, це позбавило переговори будь-якої основи. Вдасться розпочати якісь мирні переговори чи не вдасться. Це питання досить відкрите. І моя суб'єктивна думка: саме ситуація на полі бою буде визначати готовність до переговорів. Ну і треба бути реалістами. Сценарії можуть бути різні, як погані для нас, так і навпаки, гарні. Давайте змоделюємо декілька ситуацій. Наш президент у цьому інтерв'ю для CBS News чітко сказав, що Україна без допомоги з боку США програватиме. день. Yes, Of course, we will lose some of our territories and космововез сам ауртері сен it it. для нас це буде великий виклик. Як потім повертати все? Бо це великі жертви повертати. Повертати території це втрачати людей. Люди, якщо чесно, важливіше. Але ми знаємо, що Путін він хоче повністю нас зруйнувати, і території і людей. Він всі його меседжі, вони, ви вже чули, є офіційний і неофіційний, говорить про те, що він не визнає Україну, не визнає українців, не визнає, що ми існуємо. Для нього ми сателіт Російської Федерації. Зараз ми, потім Казахстан, потім Балтійські країни, потім Польща, потім Німеччина, ну як мінімум половина Німеччини. І якщо на момент початку переговорних процесів Росія таки матиме якусь перевагу на полі бою, то вона може домінувати в цих переговорах, і це, звичайно, не грає нам на руку. Саме тому наша влада активно проводить усю потрібну роботу з партнерами, щоб таке не допустити. Ну і ми нарощуємо обсяги власного виробництва зброї, щоб спиратися тільки на себе в питанні захисту нашої країни. Загалом мені здається, що так чи інакше, але на початок чи на активізацію будь-яких переговорних процесів. Вплинуть, зокрема, вибори у Штатах. Проте навіть тут не все так однозначно. Бо якщо припустити, що президентом стає там Трамп, то не можна казати, що його риторика буде проросійську чи пропутінською конкретно. Ну, банально тому, що в переговорному процесі стосовно завершення війни Штати не мають виглядати як країна, яка програла. Бо якщо мир буде на російських умовах, то Китай точно це сприйме як програш Америк. І Вашингтон це теж зрозуміє. Люди цього не розуміють. Знаєте, вони кажуть, Трампу подобається Путін. Я чудово ладнаю з Путіним. Я чудово порозумівся з президентом. Сі. Це добре, а не погано. Головне зараз це стратегія спільного захисту та підтримки України. Це взагалі-то вирішальна умова для початку переговорів в майбутньому. Але проводити це все можна лише тоді, коли ці переговори відбуваються без якихось ультиматумів, там попередніх умов з боку Росії тощо. Отже. В мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Я закликаю вас продовжувати підтримувати Силу оборони України, бо зараз це є особливо важливо. До зустрічі!